Водолійчики, цей міні-розклад на січень місяць для вас, не дивлячись на те, що він почався, я все одно вирішила зробити такі основні якісь моменти, на які потрібно звернути увагу, зробити акцент. Це робота, фінанси, кохання і найважливіша подія вашого місяця. Давайте дивитися, що ж вас там чекає, або що вже у вас відбувається в цьому місяці, водолії. Що чекає вас в роботі, водолії, в січні місяці? Що чекає в грошах водоліїв в січні місяці? Що чекає в коханні водоліїв в січні місяці? Що чекає, точніше, основна подія місяця січень для водоліїв? Ну, тут у вас десятка пентаклів виходить якась тема сім'ї, сім'ї вашої, сім'ї вашої коханої людини, або ваша сім'я, да? Або створення сім'ї, або відкладання якихось масштабних грошей на масштабну ціль, таке теж може бути. Що стосується роботи. Королева мечів – це ваша карта, водолії, не дивлячись на те, що ви можете бути хлопцями, це бути в таких трошки жіночих енергіях, це більше мовчати, більше слухати, думати, аналізувати і приймати рішення ви тут будете чітко, різко і роздумано, проаналізовано, без лишніх там вагань, не на емоціях, так? У вас тут чіткий план дій, того, що я хочу бачити, того, що як я працюю і все інше. Тут ви входите в свою силу. В когось може бути трошки навіть агресивна ситуація, і буде пов'язана вона з якимись госструктурами, так? Таке теж може бути. Може, ви тут оформлюєте документи якісь, ну, щось в такому ключі. Тут я бачу бумажну волокіту. Бумажну волокіту. Чого ще стосується королеви мечів у вас? Може, це ваша начальниця або колега, ви тут можете мати справу з нею. Ну, що я вам скажу? По імператору тузу пентаклів це стосується якоїсь реального структури, може. Може, це із-за війни. Ви тут отримуєте якийсь шанс на здійснення мрії, шанс на отримання гарних грошей, або шанс на те, щоб розвивати свій проєкт. І ви розвивати його будете тільки в тому випадку, і реально станете імператорами, не дивлячись на те, що ви там хлопці або дівчата. Це говорить про те, що це буде ваш проєкт. Ви будете там дієвою людиною дуже сильно. Да? Якщо у вас буде чіткий план дій, якщо ви не будете здаватися, якщо ви, скажімо так, прийдете в свою силу і почнете рухатися далі. Я бачу, що, якщо чесно, ви, скоріш за все, більш-менш аклімаєтесь десь до кінця місяця, і тоді у вас може статися така ситуація, хоча туз пентаклів – це завжди знак зодіаку Козиріг, тому ось десь до 20-х приблизно чисел ви реально можете отримати якийсь шанс на отримання великих грошей або розвиток якогось проєкту, який буде приносити вам гроші, і це здійснення вашого бажання. Це, що стосується роботи, хобі, ось таких речей. Да? Або тут вам можуть доручити ваше начальство якийсь проєкт, який такий ще сироватий, але для вас це буде якась новинка, причому дуже класна. Да? І по восьмірочки жезлів тут дуже багато активності, дуже багато спілкувань, дуже багато переписок, комунікацій. Да, ми тут трошечки устаємо, да, але ми все одно і рухаємося вперед, не дивлячись ні на що. Не дивлячись ні на що. Ну, непогано, непогано. Головне бути в своїй силі, не здаватися, водолії. Що стосується грошей, що вас чекає? Карта Ієрофанта говорить про те, що ви тут, може, навчитеся відкладати гроші або витрачати гроші в дуже такому правильному ключі. Тут ви можете якось навіть створити свої правила, свої канони, свої традиції в плані грошей. Тут ви можете витрачати гроші на навчання або на те, щоб знайти для себе вчителя. І по Ієрофанту це більше пов'язано з вірою, езотерикою, з чимось духовним, да? Знайти свого наставника, духовного наставника. По Ієрофанту це ще відкладати гроші на свадьбу або зробити пропозицію комусь, да, і вкладатися в це грошима. Або вам тут хтось зробить пропозицію. Да? Ну, тут більше про вас. Для хлопців це пропозиція, а для дівчат це може бути щось пов'язане з вашою сім'єю, папою, дідусем, да, або вчителем, або якимось духовним розвитком. Давайте дивитися, з чим це пов'язано. З чим це у вас пов'язано, цей ієрофант. Ну, карта світу говорить про те, що ви тут можете в інтернеті з кимось спілкуватися або у когось чомусь навчатися. І по двієчці пентаклів, це, знаєте, це щоб віднайти свій баланс в житті, внутрішній і зовнішній. Тут у вас може бути навіть вибір потім, як вам далі рухатися по життю. Може вибір, куди вкладатися грошима. Тут по ієрофанту навчатися чомусь в інтернеті, якісь курси, які вас наповнюють дуже сильно внутрішньо, навіть якщо це щось технічне, навіть якщо це щось не дуже супер духовне, знаєте, це те, що може вас так наповнювати, що ви бачите в цьому якусь дуже велику ціль на благо всіх людей.
І в цьому ваша, скажімо так, ваш духовний зріст. Ви бачите не тільки гроші, ви бачите, по-перше, це ціль, для чого я це роблю. І це якось пов'язано з за кордоном, з закордонними партнерами, соцмережі, інтернет, закордонні поставщики, наприклад. Да? І ви тут обираєте, як вам може зекономити, може куди вам вкладатися грошима, куди не вкладатися. Або просто зберегти баланс. Зберегти баланс по життю між внутрішнім і зовнішнім світом. На дні колоди тут вісьмірочка мечів. Знаєте, тут від чогось закритися, або якась ситуація пов'язана з цим всім просто дасть вам момент того, що вам захочеться подумати, проаналізувати ваше життя, ваші відносини. Може, тут у когось буде вибір в плані кохання. Ви не будете розуміти, вам там одружуватися з людиною чи йти у нові відносини. Ну, щось в такому ключі теж може бути. Це може бути пов'язано з інтернетом. Інтернет або людина, яка для вас є всім світом, яка є для вас вчителем, наприклад, да? І ви не розумієте, з ким вам бути, з постійним партнером чи з цією людиною. І вас трошечки тут може накрити, але вам не залишайтеся на дуже довго в цьому стані, тому що будете спати, лежати, нічого не буде хотітися робити. Це повна фігня. Так? Це повна фігня. Тут, звісно, може бути ще пов'язано якось з війною, але я не хочу прям так дуже глибоко лізти. Хай краще це буде пов'язано з курсами, навчанням і всім іншим. Що стосується кохання водолії, по сонечку, знаєте, це отримати здійснення бажання, про яке ви дуже довго мріяли, дуже довго хотіли. Це і завагітніти, це і створити сім'ю, це зустріти кохану людину, це налагодити відносини, це відновити відносини. По сонечку це прям бути супер-пупер. Але в поганому ключі це може бути навіть те, що тут або ви, або ваш партнер можуть себе проявляти трошечки надмінно. Да? Що ще означає сонечко? Або тут мати якусь спільну ціль у відносинах. Знаєте, тут відносини ніби стають на паузу, не мають ніякого розвитку, того що у людини когось із вас, або у вас чоловіки, або у ваших чоловіків дівчата, на перший план стають амбіції, на перший план стає робота. По сонцю і по імператору це амбіції, це популярність, це змога світити, І із-за цього, із-за того, що людина хоче отримати бажаний результат, або ви, або ваш коханий чоловік, наприклад, у відносинах, у вас тут все стає на паузу. У вас ніби немає розвитку. Може, ви, дівчата, теж, ви просто в таких чоловічих енергіях можете дуже сильно бути зациклені на грошах, на реалізації своїй, на своїх проєктах, що поки що відносини не розвиваються, або в когось їх в принципі немає. Да? Ви тут більше націлені на себе. І по карті світу це може бути пов'язано з інтернетом, знову ж таки. Або ви тут, в принципі, завершили відносини, в когось вони можуть завершитися, да? Із-за того, що цілі інші стають. В когось може бути знайомство в інтернеті. Звертайте на це увагу. Ви тут можете з кимось познайомитись. І навіть, я можу сказати, це може бути лев по знаку зодіаку або овен. Навіть якщо це дівчина. Ну, в принципі, все. В плані кохання все. І найважливіша подія вашого місяця. Тут випав відлюдник. Я думаю, що це людина, або яка дуже довго була одинока, або людина, яка така сама по собі, в неї свій шлях, своє бачення життя, свої цінності і може бути навіть вчителем чогось або когось. Так. Колісниця. Колісниця – це транспорт, покупка транспорту, це збирати гроші на транспорт, це кудись поїхати, причому поїхати різко. Це така непередбачувана може бути поїздка, швидка поїздка. В когось це буде пов'язано з амбіціями. Ваші амбіції вас будуть рухати настільки сильно, жваво, швидко, що ви навіть трошки будете надмінно дивитися на якихось людей. Да? Старайтеся в цьому плані слідкувати, щоб такого не було. Але давайте подивимось, чого це стосується. Чого це ще стосується? 100% це реалізація вашої мрії, мети, хобі, роботи, чогось нового. Ви по восьмірочці кубків залишаєте всі ті проекти, всі ті хобі маленькі, якісь незначні, заради однієї цілі. Причому дуже крутої цілі, скоріш за все, ви тут щось вивчаєте в цьому плані. По пажу мечів це дуже бути прискіпливим, дуже сильно уважно вивчати щось, да? Шукати наставників або наставника одного. І тут ви розумієте, що до минулого ви можете завжди повернутися, але тут йти заради однієї цілі, причому дуже важливої для вас. І тут будуть грати важливу роль амбіції.
В когось по Верховній Жриці це тайна, про це ніхто не знає, це ваше особисте. В когось це може бути пов'язано з таємними знаннями, езотерикою, астрологією, таро, в когось, ну, в кожного по-різному. А в когось це може бути пов'язано з відносинами. Це можуть бути нові відносини, вони стрімко, різко у вас почнуться. Да? Може, вони почнуться в когось в поїздці, ви кудись поїдете, може, вони почнуться просто дуже швидко. Да? І ви розумієте, що ви заради цієї людини готові залишити все, що у вас раніше було, тому що ця людина вам дуже важлива, вона вам дуже подобається. Але ви будете вивчати цю людину, навіть трошки не довіряти. Чи та людина буде вам не довіряти, і по Верховній Жриці про ці відносини ніхто не буде знати, це щось таємне буде, це щось буде ваше. Поки таке, знаєте, спілкування, знайомство буде в таємному ключі, щоб ніхто про це не знав, не здогадався. Щось тільки ваше, внутрішнє, так? Або Верховна Жриця – це ще жінка або чоловік, неважливо, який має дуже такі важливі таємні знання, щось таке, що буде вас чарувати, що буде вас дуже сильно притягувати до себе. Да? Або вас буде притягувати, або ви будете до себе притягувати за допомогою цього. Ну, в принципі, все, водолійчики. Я вас люблю, цілую. Бажаю вам гарного місяця і щоб поскоріше закінчилась війна. Не забувайте, будь ласка, лайкати, коментувати і підписуватись. До зустрічі, па-па!